Знайомтесь, це Aerie. Бджілки прилетіли з нею познайомитись, тож з нею хочу познайомити вас і я. Ось стільки, скільки ще буде бутонів маленьких спадкоємців, які продовжуватимуть це чудове, чудове цвітіння. Aerie, 1955 рік, селекціонер Бідерс, Сполучені Штати Америки. Це півонія із групи молочноквіткових. Це не гібрид. Ось така вона розцвітає ніжно-ніжно рожева, така кремова. І ось які в неї особливості сорту. Ось на цих самих нижніх пелюсточках, таких широких, такі ніби світло-світло, ніжно-ніжно-бускові такі спалахи. Рожева, золотисті тичинки і посередині чубчик такий самий, як колір квіточки. Потім вона вигоряє, стає білою, але від цього вона стає ще красивішою. Посаджена в мене в 2020 році, вже вона викинула чимало, може 15 таких потужних стебел і цвіте. Вже так уже зараз, можливо, вона таку середнього строку цвітіння, тому що ще бачу пізні, ще тільки-тільки викидають бутони. Отже, знайомтесь, це Aerie.